Поради журналістам про роботу з людьми, що мають бойовий досвід. Авторки матеріалу Олена Голуб та Ірина Земляна. Сьогодні ми вважаємо за необхідне поговорити про те, як комунікувати з людьми, що мають бойовий досвід. Ця серія аудіоматеріалів – це практичні рекомендації для журналістів, які спілкуються з військовими, зокрема з тими, хто має бойовий досвід і може перебувати в посттравматичних реакціях. Ми поєднали власні спостереження, консультації з ветеранами та інформацію з фахової літератури з психіатрії та нейропсихології. Мета цього тексту – не поставити ярлик, а допомогти медійникам діяти чутливіше та професійніше. З повним матеріалом можна ознайомитися на сайті imi.org.ua за посиланням в описі до цього аудіоматеріалу. В першій частині ми розглянемо причини, чому у людей з бойовим досвідом виникають певні реакції, а у наступних частинах – що варто і чого не варто робити у комунікації з такими людьми. Перебування в бойових умовах, незалежно від тривалості чи інтенсивності, може суттєво впливати на емоційний та психологічний стан. Реакції людини з бойовим досвідом можуть відрізнятися від звичайних для цивільного середовища. Вони зумовлені фізіологічно і допомагають людському організму перебувати в стані підвищеної готовності та відповідно реагувати в критичних ситуаціях. Такі специфічні стресові реакції є природніми в контексті загрози, але не завжди адаптивні в мирному, відносно безпечному середовищі. У людини з бойовим досвідом можуть зберігатися певні автоматизовані реакції або риси поведінки, які були корисні на фронті, але можуть ускладнювати взаємодію з цивільним оточенням. Існує три основні групи психофізіологічних змін, які може переживати людина в стані стресу після бойового досвіду. По-перше, стрес впливає на пам'ять. У деяких людей з бойовим досвідом можуть спонтанно виникати нав'язливі спогади про травматичні події. Вони з'являються тоді, коли на них зовсім не чекають, наприклад, під час звичайних дій, уночі, уві сні. Іноді це може бути повним флешбеком. Людина ніби повертається в минуле, але у будь-якому разі ці спогади є мимовільними, часто важкими і небажаними. Також людина може перебувати в стані постійної настороженості, і їй важко зосередитися, зростає дратівливість, ускладнюється довіра навіть до близьких. Тривога стає фоновим відчуттям, але не минає сама собою.
Іноді може траплятися і протилежне – з'являється байдужість, емоції ніби вимикаються. Через це виникає ізоляція від побратимів, родини, команди. Цей стан є особливо небезпечним, бо знижує здатність до емпатії, співпраці й комунікації. Людина з бойовим досвідом може переживати один із зазначених станів, кілька з них одночасно або різні в періоди часу. У поєднанні ці реакції можуть суттєво впливати на емоційне і когнітивне функціонування. Часто вони змінюють одна одну і створюють замкнене коло тривалого стресу. Без фахової підтримки воно може затягнутися на роки. Журналістам, які висвітлюють війну та взаємодіють з людьми, що мають бойовий досвід, важливо усвідомлювати ці особливості, виявляти емпатію та тактовність. Це особливо актуально, якщо співрозмовник перебуває в стані гострого чи хронічного стресу, пов'язаного з переживанням бойових дій. Таке усвідомлення допоможе дотримуватися професійних і етичних норм під час розмови. Дякуємо, що прослухали цей матеріал. Ми щиро відкриті до зауважень, доповнень і критики, особливо з боку самих військових. Якщо ви маєте інший погляд або бажаєте поділитися власним досвідом, напишіть нам на почту info@imi.org.ua, яку вказано в описі до аудіоматеріалу. Ми будемо раді почути ваш відгук. У наступній частині ми поговоримо про те, чого варто уникати у спілкуванні з людиною з бойовим досвідом. До зустрічі!